Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Поки ходила, робила собі чайок, ледь не пропустила закінчення торгів по цим бурштиновим бусам вагою вісімдесят п'ять з половиною грамів. Залишилось дві хвилини з половиною. Ціна сорок сім тисяч п'ятсот одна гривня, вісімдесят п'ять грамів. Швиденечко ми порахуємо. сорок сім тисяч п'ятсот один на тридцять сім з половиною. Це в нас буде тисяча двісті шістдесят шість доларів на вісімдесят п'ять. Це по, майже по п'ятнадцять доларів йому пропонують, а в продавцю мається на увазі, а в нього стоїть ще робот. І ось я не знаю, що мені робити. На жаль, це не прямий ефір, і мені нема з ким порадитися. Я маю контактний номер телефону цього продавця. Мені тут робити ставку на аукціоні, бо в мене є резерв до півтори тисячі гривень. Чи потім спробувати викупити в нього це намисто безпосередньо, як то кажуть, з рук, бо я можу з ним списатися. Я, до речі, з ним списувалась, і він хоче продати його через Віоліті. А я не хочу на Віоліті ставки робити. Я можу особисто викупити, а, із рук в руки і дорожче, ніж на Віоліті. І ось вигорить в мене цей варіант, чи не вигорить, не знаю. З одного боку, китаєць побачить, що я не робила ставки до півторушки, і в мене будуть неприємності. А з іншого боку, ну якщо він так продасться на Віоліті, то це буде показово для інших продавців. Так, п'ятдесят секунд. Я сьогодні, до речі, продавцю писала в Вайбер, скільки він поставив резерву. Він зробив красивий вигляд, що він мене не бачить і не чує. Та на Віоліті зараз ціни занизькі. І, ну, я не знаю, я йому запропонувала гроші більші і без комісії. А він думав, що тут йому золоту рибку дадуть. Вітаю, який резерв? Ось теж хтось питає, а він мовчить. Зараз побачимо. десять, дев'ять. Боже, я хвилююсь, сорок сім. А, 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 сто тисяч. Це просто я ржу не можу, він що, впав? Просто сто тисяч. Зараз я йому напишу особисті повідомлення. Боже, сто тисяч. Люди, зніміть рожеві окуляри. Ви принаймні років на вісім запізнилися з такими цінами. сто тисяч, двісті. О, Боже, мені навіть смішно.
Я йому запропоную. Краще я йому щас зараз напишу в особисті. Всім гарного вечора. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, якщо ви хочете продати свої вінтажні або старовинні прикраси, пишіть мені у вайбер. Всім доброї, тихої ночі.